Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашої розмови в студії приєднується наш наступний гість. Це голова громадської організації «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин. Вітання, пане Любомире.
Вітання.
Добрий день.
Пане Любомире, знаємо, що ваша громадська організація вирішила організувати громадське обговорення щодо того, чи варто місцевій владі витрачати кошти, бюджетні кошти, а точніше кошти платників податків під час війни на однорічні квіти. Розкажіть, чому ви вирішили саме зараз ініціювати таке обговорення, де і коли воно відбудеться і кого ви запрошуєте тут?
Так, дякую. Насправді ми надихнулися обговоренням, яке було в Фейсбуці, зокрема, коли представники благодійного фонду «Ангар» обговорювали питання того, що зараз, в принципі, зменшується підтримка населення, підтримка українців якихось зборів. І, зокрема, обговорили конкретну новину про те, що, в принципі, ну, щодо суми, то така сума підтримки в середньому на українців зменшилася вдвічі. І, зокрема, там згадувалося, що за таких обставин Луцька міська рада витрачає 12 мільйонів гривень на утримання і на посадку однорічних квітів. Зокрема, обговорили договір, який уклав департамент житлово-комунального господарства з комунальним підприємством «Парки та сквери міста Луцька». Ну і, зокрема, це викликало обурення багатьох представників цієї фейсбук-спільноти, і ми вирішили це питання висвітлити також і на цьому громадському обговоренні. Насправді, ми абсолютно солідарні із думкою тих людей, які висловлювали цю позицію, оскільки справді ми спостерігаємо, що велика кількість людей ніби забула про війну, вони, можливо, перебувають в якійсь трошки іншій бульбашці, і думаю, що війна далеко. Ось просто зараз частина нашої команди, я, зокрема, перебуваємо в Херсоні, ми тут з робочим візитом, вчора ми теж були в Миколаєві. І знаєте, тут війна близька як ніколи. Ми буквально ось приїжджали по якихось вулицях, і нам кажуть, що сюди прилетіло от цієї ночі. І, ну, зокрема, тут, знаєте, ніхто не думає про те, чи висаджувати однорічні квіти, чи їх не висаджувати, бо просто, ну, таких ресурсів немає. І, ну, не те, що ресурсів, ну, бо просто ситуація абсолютно інакша. Знаєте, війна дуже близько, і ми справді хочемо і цим самим обговоренням теж про це нагадати. Бо обговорення – це лише одна частина події, а друга частина події – це також акустичний вечір, під час якого буде, ну, збори, зокрема, пожертв для різних благодійних фондів та громадських організацій, які зараз цього найбільше потребують.
Угу. Розкажіть, де і коли відбудеться цей захід, і, зокрема, детальніше розкажіть про акустичний вечір, що це саме буде.
Так, захід відбудеться в гостинному дворі Прайзнерів на Кафедральній 4, 5 травня о 18 годині. Все почнеться саме з цього публічного обговорення, а вже потім перейде в акустичний вечір. І знаєте, ми собі маємо таку гарну традицію. Ми збираємося не лише для того, щоб зайнятися чимось таким важливим, відповідальним, складним, але також, щоб трошки відпочити і зняти таку напругу, яка є зараз багатьох людей в зв'язку з останніми подіями, теж і в Умані, теж і в Херсоні, зокрема, також в Миколаєві, там, де зовсім недавно були обстріли. І ми собі це дуже добре усвідомлюємо, тому це також буде спосіб дещо відпочити і, зокрема, з пам'яттю про наше військо.
Пане Любомире, а чи зверталися ви вже до місцевої влади про підтримку такої ініціативи?
Так, ми, зокрема, надіслали повідомлення про те, що ми почали місцеву ініціативу і повідомили Луцьку міську раду про те, що будуть відбуватися такі збори. Це означає, що представники Луцької міської ради теж запрошені на ці збори, зокрема, Луцький міський голова і депутати міської ради, бо ми писали звернення саме на їхнє ім'я. Очевидно, що також відповідно до статті 28 Статуту міста Луцька туди можуть приходити працівники чи очільники інших департаментів чи структурних підрозділів міської ради, комунальних підприємств і, звичайно, всі інші представники громади. Також ми надіслали окремий лист про проведення акустичного вечора з повідомленням про це і попросили Луцьку міську раду про підтримку, а саме про те, щоб нам надали доступ до електрики. І знаєте, коли ми минулий раз проводили такі збори місцевої ініціативи, Луцька міська рада відповіла нам, що не можемо дати нам доступ до електрики. Виявляється, що приміщення аварійне і, відповідно, там нічого проводити не можна. Ну, ми проводимо не приміщення, проводимо в публічному просторі, тобто на вулиці, це теж треба розуміти. Але це не завадило Луцькій міській раді буквально через менше ніж через тиждень провести там День депутата. І, власне, ходити буквально в тих самих приміщеннях, в тих самих аварійних частинах, під тими самими балконами і так далі.
Аварійних, так.
Тобто, знаєте, таке лицемірство, воно насправді вражає. І ми щиро надіємося, що Луцька міська рада змінить свою позицію конкретно в цій ситуації, оскільки ми розуміємо, що ми збираємо тут кошти на благодійну діяльність, зокрема збираємо для Збройних сил України, для 100-ї бригади ТРО, там для інших благодійних фондів. І ми розуміємо, що якщо Луцька міська рада вже виступить проти цього, то вони просто втратять будь-яку довіру в населення. І ми ще надіємося, що вистачить раціональності і інших здорових аргументів середовища міської ради для того, щоб виправити цю, не чинити так і допомогти нам в цій ситуації.
Пане Любомире, також хотілося б дізнатися про засадження землі, про засадження цих клумб, в чому проблема однорічних квітів і яка альтернатива?
Так, дякую за це запитання. Насправді ми його порушували ще у 2021 році, коли ми подавалися з громадською організацією на громадський бюджет з проєктом «Клумбам потрібні багаторічні рослини». Ми ще тоді говорили, що багаторічні рослини вони мають ряд суттєвих переваг над однорічними рослинами, і, зокрема, в нашому контексті, в контексті нашого міста, перш за все, це, ну, і в сучасному контексті війни, перш за все, менша вартість, оскільки посадити клумбу багаторічними рослинами висадити в кінцевому підсумку буде дешевше, тому що це треба робити один раз на 5-10 років, а не один раз на рік, як це відбувається зараз. Також це значно довговотриваліше, як ми казали, і клумби вони є засаджені протягом цілого року, а не лише протягом теплого періоду, як це є з однорічними рослинами. Також це зменшує вуглецевий слід і це зменшує ефект теплового острову, який є в нашому місті, тобто це дуже екологічно і значно екологічніше, ніж садити однорічні квіти, але також це і має значно вищий, естетичну цінність. Знаєте, про смаки, звісно, не прийнято сперечатися, але коли в нас висаджують оці однорічні квіти, там синьо-жовті із якимись цими візерунками, ну там а-ля патріотичними, то, знаєте, ну це виглядає як мінімум шароварно. Ми проти такої шароварної культури, тому що українська культура, вона значно глибша і вона має, ну, значно більшу вартість, ніж там лише синьо-жовті кольори квітів і якісь там візерунки. І тому ми говоримо про це також в просторі гостинного двору, тому що в самому гостинному дворі ми висадили багаторічні квіти, і ми хочемо показати, що це працює. Тобто, як це працює. Ми конкретно знаємо, скільки коштували ці квіти, ми знаємо, скільки, ну, тобто на метр квадратний їх потрібно висадити, і ми можемо говорити дуже предметно ось в цьому просторі. І взагалі наша головна ідея – це справді знайти якісь рішення. Бо ми розуміємо, що представники, наприклад, Луцької міської ради теж можуть бажати замінити однорічні квіти на багаторічні. Нам багато хто говорив, що, ну, перепрошую, однорічні на багаторічні замінити. Багато хто говорив, що справді їм вже набридла така ситуація з цими однорічниками. Але вони, можливо, ще не до кінця розуміють, як це зробити. І тому ми збираємося з такою спільнотою для того, щоб обговорити це питання, щоб спільно напрацювати рішення. І, зокрема, покласти його в вигляді проєкту рішення Луцької міської ради і на чергову сесію. І це, на нашу думку, ну, матиме свій ефект, бо, знаєте, коли ми об'єднуємося навколо чогось, то тоді спільна дія, вона є значно сильнішою.
Пане Любомире, скажіть, будь ласка, а чому донині цю проблему не висвітлювали, власне, чому з цією проблемою донині не, так би мовити, не розбиралися?
Це дуже цікаво. Я ось читав новини, які цього року публікували на різних там наших регіональних ЗМІ. І, знаєте, ну, <laughs> більшість з них там хвалять. Знаєте, дехто навіть зняв такий репортаж, де люди, от вони розказують, як їм подобаються однорічні квіти, як добре міська рада працює. Я хочу сказати, що це такий статус-кво, який, ну, підтримує, ну, чи ініціює міський голова Ігор Поліщук, оскільки він на своєму Фейсбуці часто публікує якісь такі фотографії з цими однорічними квітами і говорить: ой, як це гарно. І знаєте, ну, а хто ж, ну, що-небудь може сказати про Ігоря Поліщука і його смаку? Якщо Ігорю Поліщуку подобається, то як може комусь там не подобатися, знаєте? Тому, ну, в цьому я...
Ні, ну, пане Любомире, там ще річ в тому, що дуже часто негативні коментарі видаляються. Наприклад, коли Ігор Поліщук написав про сакури біля ЗАГСу, і там, ну, принаймні, я бачив багато критичних коментарів стосовно того, що давайте повирізаємо всі дерева за ЗАГСом і посадимо там сакури, і не буде де сховатися від тіні влітку, то такі коментарі, не знаю, чи сам Поліщук, чи його прес-служба, чи його прес-секретар пані Зоя це все видаляє, на жаль.
Ну так, і це штучний спосіб.
Складається враження, ніби тут в Фейсбуці, на його сторінці суцільний одобрямс.
Ну, власне, в нас такий принцип роботи, на жаль, і є в пана міського голови. І тому, коли ми ось здійснюємо якісь такі альтернативні проекти, вносимо, вони сприймаються дуже, дуже, дуже важко. Але ми можемо сказати про теж якийсь інший позитивний досвід, який от ми тут в Миколаєві побачили, коли були вчора на зустрічі там з представниками міської ради, департаменту архітектури та містобудування. Насправді вони відкриті до якихось громадських організацій, до їхніх діяльності, до їхніх пропозицій, тому що навіть ситуація змінилася. Тобто ситуація, коли, ну, міська влада, вона відчуває потребу в співпраці і об'єднанні. І я, знаєте, не хочу, щоб в нас в Луцьку, ну, ми були змушені в такий спосіб доходити до такої співпраці, ну, внаслідок якихось великих обстрілів чи інших воєнних дій. Тому я думаю, що ми можемо це зробити ну, не через війну, а в якийсь мирний спосіб дійти до розуміння, що нам краще об'єднуватися і співпрацювати в таких напрямках. Ну, зокрема, і теж нам багато розказували в Дніпрі про такі самі ініціативи, які спочатку сприймалися дуже гостро і критично зі сторони міської ради, і міська рада, в принципі, була туди закрита, але згодом, поступово, з часом, в принципі, відкривалася і можна було реалізовувати щось подібне. Бо, знаєте, бо Дніпро є одним з провідних міст щодо висадки багаторічних польових трав. Там, якщо подивитися на громадську організацію «Урба Дніпро» і на їхні світлини, які вони публікують, то можна побачити, що, ну, в багатьох парках є велика кількість саме таких багаторічних польових трав. І, зокрема, зовсім недавно в Вінниці висадили багаторічні трави біля трамвайних колій. І цим самим вони, ну, теж, ну, окрім тих аргументів, про які я згадував, теж вони сприяють популяції птахів, які там, ну, і цим орнітологічним заказникам різним, оскільки, ну, там птахи відкладають свої якісь там чи гнізда, чи якісь інші мають там комахи полювання. Ну, тобто це взагалі дуже позитивно сприяє для розвитку міської екосистеми.
Ну і пане Любомире, чи розумієте ви, що дійсно піднімаючи це питання, зокрема щодо однорічних чи багаторічних квітів, це так би мовити, для міської влади, міської ради можуть бути втрати різних відкатів чи якихось схем, адже 12 мільйонів витратити на квіти в той час, як дійсно люди по копійці збирають на соту бригаду, взагалі на армію, чи можна було дійсно ось ці кошти спрямувати на ремонт якихось прибудинкових територій, де 50 років чи більше ніхто нічого не робив, але щороку на це у нас завжди знаходяться квіти, щоб посадити братики чи якісь маргаритки чи примулки.
Насправді тут питання важливе, але воно не таке просте, як здається, бо ну, навіть якщо гроші зекономимо, то воно ж не означає, що їх спрямують в якийсь, ну, той напрямок, який потрібно.
Абсолютно, так.
Тому все-таки економія грошей – це важливо, але ми вставимо інші також пріоритети в цьому питанні, про які там згадував вище, про те, що це, в принципі, позитивніше значно для міста. І в надії, що громадськість буде контролювати, куди будуть спрямовуватись інші кошти, ну, які, як мінімум, будуть зекономлені, наприклад, в наступному бюджетному році. Бо ми, наприклад, можемо порівнювати договори, які укладала Луцька міська рада з КП «Парки та сквери міста Луцька» або з іншими там підприємствами чи ФОПами щодо того, ну, щодо суми конкретної, яку кожного року витрачали на це саме питання. Наприклад, минулого року витратили на 3 мільйони менше, а там довоєнні роки витрачали ще більше, ніж там 12 мільйонів. Тобто виходить, що можна змінювати цю суму, тобто вона дуже така ну, мінлива, і питання в тому, ну, що ми можемо на це впливати насправді. Ось тому я думаю, що це важливо.
Мільйон туди, мільйон сюди, ну, для міської влади, для нас, бачимо, не грає великої ролі.
Так, ну і насправді щодо самої процедури, то вона відбувається, ну, ці закупівлі відбуваються через Прозоро. Тобто тут, в принципі, питань до самих, ну, до саме цих виділених коштів немає. Просто питання, ну, чи вони там є відкати, чи немає відкатів. Але питання в тому, що ну, можна ефективніше їх використовувати. І, ну, треба цілком розуміти, що це і наші з вами гроші. Тобто ми, як платники податків, ми ними, ну, несемо відповідальність теж за їхнє якесь використання і
Пане Любомире, чи володієте ви інформацією, що подібна проблема існує, до прикладу, в інших громадах Волинської області?
Я думаю, що ця проблема в цілій Україні <laughs> насправді існує з цими однорічними квітами, але просто, ну, в нашому випадку вона, ну, вийшла такою кричущою через якусь таку велику, не знаю, забуття ну, того, що відбувається десь там ближче до лінії фронту. Тобто, що в нас, знаєте, ну, всі живуть мирним життям на загал і, ну, забули про якісь виклики, які стоять перед нами, як перед країною і перед, ну, перед нашою національною спільнотою.
Тож дякуємо вам, пане Любомире, за цю ініціативу, за те, що розповіли про неї в нашому ефірі. Ну і будемо сподіватися на активну позицію жителів Луцької громади, адже саме з їхніх бюджетних коштів, їхніх податків сплачуються ось ці однорічні насадження. Нагадаю, цьогоріч 12 мільйонів на це виділила міська рада, хоча можна було дійсно їх спрямувати зовсім на інші потреби. Наскільки це потрібно, чи можна знайти якісь альтернативи, саме це будуть обговорювати під час громадського обговорення 5 травня, так ви казали, у гостинному дворі Плайстрів.
5 травня о 18 годині в Гостинному дворі.
Так. Отож, голова ГО «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин був з нами в ефірі громадського інтерактивного Радіо 1. На все добре, пане Любомире.